Все зробила, що могла, для того, щоб, як то кажуть, на схилі років наслаждатися, будемо так казати, життям. Тут домик був 3,5 на 5, мені достатньо було. Далі була будка металічна, я її теж <laughs> обштукатурила, все. Все нормально було, для мене достатньо було. Тепер, що маємо, те маємо, будемо розбирати.
Цей будинок ми знімали для моїх бабусі та дідуся. Їх я забрала у 22-му році з Запоріжжя, і вони мешкали, я мешкаю тут на сусідній вулиці, а цей будинок ми знімали для них. Тут руйнування вивернуло всі окна, вивернуло двері, але стіни устояли. У сусіда навпроти, навпаки, там порвало стіни. Ну, зараз будемо думати, куди нам забирати будемо к собі, бабуся з дідусем заберемо речі і будемо жити далі.